Моя ціль – це тріумфальний катарсис від кожної ноти. Klavdia Petrivna розповіла, скільки часу потрібно, щоб створити пісню. Та додивіться це відео до кінця, бо на вас чекає сюрприз від Ості та Соломії Опришко. Постаратися зі змістом, щоб слухачу сподобалося, саме це важливо для виконавця. ЗАЛІЗТИ в душу, тихо і непомітно в снах. Буває, пісня народжується швидко, а часом і року мало. Пісня «Пам'ятай», вона створювалася один рік, та це мій перший технотрек, зауважила співачка. Також Klavdia Petrivna поцікавилася у вельмишановної інтелігенції, чому пісня «Пам'ятай» вийшла саме 13 серпня.
Друзі, всім привіт! Я думаю, що вже всі бачили, що було на концерті в Клавдії Петрівни в Палаці спорту. Тому чекайте вже завтра пісню на офіційних платформах і кліп. Переглядайте, ставте лайки, і ми вас любимо.